шістнадцята задача геометрична. Нам необхідно поставити у відповідність довжину відрізка та його числове значення. Діагоналі А С і Б Д паралелограма А Б С Д перетинаються в точці О. З точки О на сторону А Д опущено перпендикуляр, який дорівнює п'ятнадцять сантиметрів. Відомо, що сторона, довша сторона Б С дорівнює п'ятдесят сантиметрів і відрізочок К Д дорівнює сімнадцять. Перше, нам необхідно дізнатися висоту проведеного А Д. Висота – це перпендикуляр, опущений до вказаної сторони, назвемо його Б H. І тут легко здогадатися, що Б H дорівнює два О К. А значить, два помножити на п'ятнадцять дорівнює тридцять сантиметрів. Це доводиться із, якщо з О К опустити перпендикуляр, він також буде п'ятнадцять. Це випливає з рівності трикутників Б О С і Д О А. Отже, перше Г. Друге, нам необхідно дізнатися довжину проекції А Б на сторону А Д. Проекція – це тінь, да? Якщо ми, наприклад, тут буде сонечко, то сторона А Б проєцюється на відрізочок А H, тобто тінь утворює на стороні. Тобто нам необхідно дізнатися довжину відрізка А H. Розглянемо трикутник Б H Д. Цей великий трикутничок подібний маленькому трикутничку О К Д. І бачимо, що якщо О К дорівнює п'ятнадцять, а Б H дорівнює тридцять, тобто довжина сторони Б H вдвічі більша за О К. Ці трикутники подібні, вони обидва прямокутні, сторони в них пропорційні, значить H D дорівнює тридцять чотири, бо К Д дорівнює сімнадцять, сторона вдвічі більша. Звідси дізнаємося, що А H дорівнює п'ятдесят відняти тридцять чотири. Чому п'ятдесят? Тому що сторона Б С дорівнює п'ятдесят, паралелограма протилежні сторони рівні, значить довжина сторони А Д також п'ятдесят. п'ятдесят відняти тридцять чотири маємо шістнадцять сантиметрів. Отже, проекція А Б на А Д два дорівнює Б шістнадцять.
І залишається дізнатися довжину С Д. С Д – це наша більш, менша сторона, і вона дорівнює А Б. Із трикутничка Б H, розглянемо трикутничок Б H, ми вже знайшли, що А H шістнадцять, а висота Б H дорівнює тридцять. Цей трикутничок прямокутний. За теоремою Піфагора ми знайдемо, що довжина відрізка А Б, і вона ж дорівнює С Д, дорівнює корінь квадратний, сума квадратів катетів, тобто тридцять в квадраті, додати шістнадцять в квадраті. Дорівнює. тридцять квадратів буде дев'ятсот, шістнадцять в квадраті буде двісті п'ятдесят шість. Отже, ми маємо корінь квадратний із тисяча сто п'ятдесят шість. Тут не обійтися без, без таблиці квадратів. тисяча сто п'ятдесят шість це дорівнює тридцять чотири. Отже, сторона С Д дорівнює тридцять чотири сантиметри. Значить, три дорівнює Д. три Д.